Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні ось така приємна посилочка, вона надійшла вчора, розпаковуємо сьогодні і трішечки вам розповім, що це, де я знайшла саме оцей сайт, і знайшла оці такі рослинки, і перше чую, перше бачила їх. Але дивіться, якщо навіть взяти таку посилочку, я думаю, що з першого погляду навіть рослини дарують щастя. Це може оцінити тільки той, хто справді вирощує рослинки, знає ціну цим рослинкам і ціну своєї праці. І мені так сподобалося теж, дивіться, написано «Яскрава», тому що сайт називається «Яскрава клумба». Яскрава, життя цікаве, коли яскраве. <laughs> Я навіть в цьому побачила дуже велику любов і до рослини, і до людей. Приємно отримати таку посилочку. Зараз я вам трішечки розповім і покажу, що це за сайт, як його знайшла, щоб вам було цікаво, а потім відкрию і подивимося разом. Я перше почула навіть про цей сайт. Як я про нього почула? Мені потрібні були кали. Минулому році я виписала по розпродаж уже був, знижка була, я виписала три, там такий мікс був, три цибулинки, вони виросли, вони квітували, але вони такі не дуже були, тому що все-таки вони були розпродаж, вони вже були такі нездалі. Вони не перезимували. Але сама квітка, самі ці кали мені дуже-дуже-дуже сподобались. І я сильно хотіла знову їх посадити і просто розвести. Мені хотілося, щоб їх було багато, вони були різнокольорові. І коли їх висаджуєш в один отаке якесь кашпо, там таке висаджуєш велике, щоб вони групова така була посадка, і це враження, ніби це здоровий такий букет. Мені дуже подобався він. І я почала шукати їх. Ці цибулинки дуже дорогі, вони там. І ось вискочило мені, я в пошук забила, і вискочила ця яскрава клумба. Ніколи не бачила. Зайшла туди, і ось що я там побачила. Я вставляю відео. Що я там побачила? Такий великий спектр, каталог у них, і насіння, і кущі, і квіти. Там скільки всього, слухайте, мені так сподобалося. Я там походила, а саме головне, що мене підкупило, це ціни. Ціни були набагато нижчі, ніж на інших сайтах. Мене це підкупило. Я не знаю, які вони ще тут, я ще їх не бачила.
Але я вірю, що люди, які отакі коробочки гарні пакують і це роблять, то я вірю, що там і такий всередині гарні ці цибулинки. Дуже великий там асортимент квітів, цибулинки і насіння, і, по-моєму, там навіть саджанці такі є. Мені сподобалося ціни їхні. І головне, що у них дуже така система знижок на деякі види товарів і по сезонні знижки різні. Ну, мене це, наприклад, дуже-дуже зацікавило. Мені, ну, сподобалось. І я думаю, я подивлюся на ці цибулинки, і багато дечого мені там ще сподобалося. Може, я випишу потім і далі ще й те. Тому зайдіть і ви, подивіться, я залишу посилання. Запаковано, мені подобається такими скобами, знаєте. Так, які я виписала, я дуже задоволена. Всього у мене тут вийшло скільки їх? 7. 7 видів кали. Я виписувала собі різні кольори. Ось так вони запаковано, дивіться, кожна. Кожна окремо запакована у тирсі. Я всі відкривати не буду, вам тільки покажу. От. Одну покажу. Волога тирса. І ось така цибулинка, ціленька, не пошкоджена. Ось так, плотненька. І підписана. Кожна з них підписана. Це дуже добре. Ось так їх. 2, 3, 4, 5. Ці навіть ось така пророща, і цю покажу пророща, і вже із малявочкою, із дитятком. Така поділочка вже тут є, обережно. Дивіться, уже проклюнута. І дивіться, з діточками вже ось діточки відділилися. Це скільки буде паросточків з неї, це скільки буде квіточок. Це в нас тут 5, маємо 6. Ось так. І 7. Всі є, всі тверденькі, всі міцненькі. І матіолу хотіла купити, не купила. Прийшло подаруночок. Матіола. Ой, петрушка, слухайте. Теж вчора петрушка. Хотіли вчора посіяти з донею, а не було петрушки. <laughs> А прийшов. Ой, дякую вам за такий подарунок і харківська, кріп харківський. Дуже вдячна вам.
За цей подаруночок, за такі гарні квіточки. Я вірю, що вони гарно приймуться і дадуть гарні такі квіти нам. Теж ось дивлюся, вже брунічки і вже є діточки. Тому ось так, рекомендую, кого цікавить це. І скажу вам так, ціни на інших сайтах я бачила по 120 гривень, а тут я не пам'ятаю, по-моєму, 75 і, наче 75 і 80, 79 і 85, ось так. Так що ціни тут набагато нижчі. Рекомендую. Яскрава клумба, видається навіть гарантія якості. Вони відповідають за якість рослинок, є зв'язок, номер телефона, можна зв'язатись, можна на сайті. Я вірю, що вони, коли вони дають всі свої координати, то вони 100% впевнені в своїй продукції. Тому рекомендую. Рослини <laughs> дарують щастя. І ось дивіться, яскрава клумба, життя цікаве, якщо яскраве. Тому рекомендую. Яскрава клумба, посилання буде в кінці під відео. А вам гарних посадок, щоб у вас все квітувало. Нехай Господь благословить ваші руки, хай Господь благословить насіння, яке ви будете висаджувати. І пам'ятайте, що рослини дарують щастя. Тобто вони подарують щастя і нам. Так, а з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Я як буду висаджувати ці цибулинки, я їх спочатку поставлю, щоб вони трішечки пустили ніби корінчики, пустили паросточки, все, як буду показувати, як я буду висівати, і потім як буду доглядати за ними. І всі ми разом порадіємо і побачимо, яка це краса. Слідкуйте за моїми відео, і разом садити будемо і милуватися.